Що таке сни і чому ми їх бачимо? Коли ми засинаємо, наш мозок проходить через декілька фаз сну. Найцікавіша для сновидінь – це фаза швидкого сну – РЕМ, коли активність мозку майже така ж, як у стані неспання. У цій фазі ми бачимо найяскравіші, найемоційніші та найбільш запам'ятовувані сни. Сни допомагають пропрацювати досвід, емоції, інформацію, що накопичилися за день, укріпити пам'ять, впорядкувати спогади, захищати психіку. Через символи й метафори мозок виводить складні почуття або конфлікти. Сни – це мова підсвідомості. Підсвідомість не говорить словами, вона мислить образами, емоціями та символами. Сни – це її природна мова, через них вона показує наші внутрішні конфлікти, пригнічені бажання чи страхи, незавершені переживання або навіть розв'язання проблем, які свідомість не бачить. Тому сни часто здаються дивними або нелогічними, але насправді вони дуже глибокі. В чому ж енергетична і духовна роль снів? У духовному сенсі сни – це не лише робота психіки, а й очищення енергетичного поля, контакт з душею, духовними провідниками, предками, підказки від вищого я або навіть подорожі у тонкі світи. Сон – це своєрідний міст між світами, де ми можемо побачити віщі сни, прожити події з минулих життів, отримати откровення або попередження, зцілити внутрішні рани на рівні душі. Сни – це дзеркало душі. Кожен сон – це дзеркало того, що відбувається всередині тебе. Інколи це ехо дня, інколи несвідомі переживання, а інколи голос твоєї душі, що шепоче щось дуже важливе. Навчившись слухати свої сни, ти навчаєшся слухати себе справжнього. Сни – це не випадкові фантазії, це інтимний простір внутрішнього знання, де зустрічаються тіло, психіка, енергія і душа. І чим уважніше ти ставишся до своїх снів, тим глибше можеш зрозуміти себе, життя і своє призначення. Тому в подальших відео ми будемо розбирати різні питання, пов'язані зі снами, для глибшого розуміння цих процесів.